У цьому відео ми поговоримо про розширення оголошень. Розширення оголошень дозволяє збільшити текстове оголошення, додавши номери телефонів, адреси, посилання на додатки або додаткові посилання. Тепер давайте поговоримо детальніше про кожне з цих розширень. Розширення номер телефону в середньому підвищує CTR на 6-8%. Клік по номеру телефону відповідає кліку по оголошенню, при цьому діє стандартна ціна за клік. На мобільних пристроях високого класу в оголошеннях буде відображатися кнопка «Подзвонити». Розширення адреси дозволить доповнити текстове оголошення адресою, номером телефону та маркером місця розташування на картах. На мобільних пристроях буде відображатися посилання на маршрут до вашої організації. Також розширення адреси сприяє показу реклами на Google картах для мобільних пристроїв. Розширення додаткові посилання показується у вигляді посилань від 2 до 6 на різні розділи сайту. За замовчуванням додаткові посилання налаштовуються для всіх пристроїв. Якщо ж встановити прапорець мобільні, додаткові посилання будуть показуватися виключно на мобільних. Розширення посилання на додатки дозволить додати посилання на додаток до стандартних текстових оголошень. Натиснувши на розширення, користувач перейде до Google Play або App Store. При цьому клік по оголошенню буде, як і раніше, призводити до переходу на сайт. Якщо ви зацікавлені виключно в завантаженнях, вам потрібно буде створити спеціальне оголошення для реклами додатку. Дізнайтеся більше у нашому довідковому центрі.